Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні для роботи знадобиться телефон або планшет. Будемо працювати з документами, Google-документами. У кого встановлений цей застосунок, той не встановлює, у кого не встановлений, прошу встановити Google-документи і відкрити відповідно його. Я зараз його відкриваю, потрапляю в свої документи, перевіряю, що у мене вгорі моя робоча пошта schoolmyrnograd.com і, натискаючи плюсика внизу на плюсика, потрапляю в перший мій документ. Я ще до нього повернуся, просто забула звернути увагу, що можна дивитися файли на диску, а можу файли на пристрої. Мені зараз цікаво саме створити файли на пристрої, тому що, в принципі, тому вже дивилися трошки, як створюються документи на Google диску. Тому натискаю на плюсика, відповідно, на вкладинці «Документи на пристрої». У мене заздалегідь приготовлено вірш. Маленький, коротенький, я його обрала, прошу і вас обрати маленький позитивний вірш і вставити в свій Google документ. Що ми зараз в ньому будемо робити? Ми будемо підсилювати цей вірш всього-навсього різними смайликами, емодзі, як хочете, так його називайте. Як ми це будемо робити? Ну, як ви звикли. Я знаю, що ви вмієте їх використовувати, але сьогодні ми це зробимо з користю. Отже, заздалегідь можете відредагувати той текст так, як вам хочеться. Ми вже з цим працювали, і ви трошечки вмієте щось десь тут таке робити, щоб текст виглядав більш гарно, щоб, можливо, були більшими самі літери, можливо, не такий сумний колір буде, а трошечки кращий. Давайте так. Є ця історія. Зараз прочитаю вірш. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє, він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. Отже, цей вірш не мій, я просто знайшла його в просторі інтернет, автор не був вказаний, тому використовуємо цей вірш для наших навчальних цілей, він дуже позитивний, на мою думку. Як ми будемо підсилювати його смайликами? Дивимося, ще навколо біло-біло. Як ми можемо використати смайлики? Переходимо, шукаємо смайлики внизу, да? Або, можливо, ви якісь інші картинки будете. Я буду показувати, як можна це з користю зробити. Біло. Можна прям біло пошукати або білий, да? А можна через асоціації. Сніг. Да? Та вже сонечко пригріло. Звісно, коли сонечко, мова йде про сонечко, викликаємо наші смайлики сонечко, сонечко.
Та вже сонечко пригріло. Ви навіть знаєте, що інколи ми можемо видаляти ціле слово, використовуючи певні смайлики. З-під стріху капу-кап. Капу-кап – це про каплі, так? Прямо цуцику на лапу. Цуцик – це у нас собачка маленька. Давайте пошукаємо, чи є тут у нас слово цуцик. Цуцик немає, але собака, купа різних собак у нас є. Цуцику на лапу. І шукаємо лапа. Цуцик носа підставляє. Шукаємо ще раз цуцика вже іншого. Отак з'являється візуалізація. Дивіться. О, візуалізація. Так і пишу візуалізація. Мені потрібно цуцика шукати. Носа підставляє. Цуцик хвостиком віляє. Шукаю. Він радіє довгожданим. І гра в асоціацію радіє. Якщо я радію, радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Крапелькам весняним. Весняним. Ну і можна тут ще в кінці щось вставити. Щось вставити таке, що вам захочеться відповідно. Отже, таким чином у вас з'явиться документ в телефоні або планшеті, який ви прикрасили так, як ви його прикрасили, використовуючи різні, можливо, емодзі, можливо, смайлики, але головне, щоб це було логічно по тексту. Як ви бачите, я використовувала текст примітивний віршик і його прикрасила візуалізаційною інформацією, все згідно до наших умов листування, які ми з вами можемо використовувати. Коли це зробите, прошу зробити принтскрін і надіслати мені його в Google класі. Тому чекатиму на ваші роботи з вашими маленькими віршиками. Не беріть, будь ласка, величезний віршик. Візьміть маленький. Почуємося і побачимось в Google класі. Бувайте!